Для забезпечення надання першої медичної допомоги особовому складу військ під час ведення бойових дій видають засоби індивідуального медичного захисту: аптечку індивідуальну, пакет перев'язувальний індивідуальний, індивідуальний протихімічний пакет і таблетки для знезаражування води. Аптечка індивідуальна складається з набору лікарських засобів та антидотів, вкладених у невеликий пластмасовий футляр і призначених для термінового використання військовослужбовцем при загрозі або відразу після застосування противником зброї масового ураження. У гнізді номер один у шприц-тюбику з червоним ковпачком знаходиться один мілілітр будаксиму, який використовують як антидот при отруєнні фосфорорганічними речовинами. Гніздо номер два резервне. У гнізді номер три міститься шприц-тюбик з протибольовим засобом один мілілітр двопроцентного розчину промедолу. Ковпачок цього шприц-тюбика безколірний. Протибольовий засіб використовують при опіках, травмах з метою зменшення больового відчуття. У гнізді номер чотири у двох восьмигранних пеналах рожевого кольору міститься радіозахисний препарат цистамін. Його застосовують при загрозі опромінення проникаючою радіацією. Приймають відразу шість таблеток. У гнізді номер п'ять у двох чотиригранних пеналах без забарвлення міститься протибактеріальний препарат доксацикліну гідрохлорид. Вміст одного пенала застосовують при небезпеці ураження бактеріальними засобами, збудниками інфекційних захворювань, а також при пораненнях і опіках. Приймають за тридцять хвилин до входу в бактеріальний осередок. Повторне приймання через дванадцять годин. У гнізді номер шість міститься протиблювотний препарат Диметкарб. Його приймають по одній таблетці при загрозі опромінення чи відразу після нього при появі нудоти, блювання.